Село Клюськ Ковельського району. З фронту до рідних у відпустку прийшов військовий Олександр Костюк. 56-річний Олександр пішов на війну добровольцем, служить у другому окремому стрілецькому батальйоні, бійці якого зараз виконують завдання у Запорізькій області. Розказує, просив у командування відпустку, аби пожнивувати вдома.
Людей не вистачає, не можна відпустити більше ще як на 10 днів. Ну, 10-12 днів, як плюс 2 дні дорога.
Поки Олександр боронить державу, дружина утримує чимале господарство. За це, каже, дуже їй вдячний.
Як я 24 числа сказав, що хоч, це з господарства, а це ж не просто, це до 150 гектарів землі, 500 свиней. Вона завжди була державним службовцем, тут не займалася. Я кажу, мені воно одинаково, що буде, іду. І вона взялася.
Спочатку, розповідає дружина військового Тетяна, не все вдавалося.
18 років, то мені з нуля.
Доводилося по кілька разів телефонувати до чоловіка.
Якщо він собі хазяював 18 років, то мені з нуля за півтора року не так легко. У нас немає ні агронома, ні заферми, ні інженерів, ні бухгалтерів, тільки все керівник в одному обличчі.
Тим часом господар оглядає поле з ріпаком.
Бачите, що вже він достиглий. Тільки головне зараз зібрати. Скоро вже буде він висипатися. Заскучав, а що тут? Все є форма. Там в їй хожу, бо то не є парадна форма. І тут зразу на поле. Тут своє рідне, і там рідне, там побратими, там вже як війна, там треба бути, і тут треба бути.
На іншому полі пшениця, яку за кілька днів молотитимуть, каже дружина Тетяна. Урожай цього року хороший.
Вона вже постигла давно, та пшеничка, просто, ну як давно, вже буквально, може, тиждень назад то точно. Тільки що оце йдуть дощі, він неї мочить, і через те вона, ну, відсиріє, і неї довше треба сохнути, як ріпакові. Все залежить від погоди і від цін на сировину. От і всі проблеми.
Господар Олександр іде до робітників, які трудяться на фермі.
Аби не наша війна, було б краще. Господар цього господарства захищає країну, і ми працюємо.
Олександр каже, попри те, що вже у відпустці, побачив і обійняв найрідніших та на найближчий тиждень займатиметься господарством. І війна, і хвилювання за побратимів не відпускають.
Кормлять добре, одягають добре. Одна біда – це є війна, що побратими гинуть. Ото сама велика біда. Тут парадокс виходить, я як командир взводу, мені сводки йдуть. Кожен день продивлююся сводку по нашому батальйону. І скоріше дивлюся, Втрати відсутні, втрати відсутні. А вже коли з'ясовуємо, пише, от тоді погано. Та навіть парадокс виходить, радуйся, коли ранений, бо він не вбитий. Дуже замініровано, дуже. Там тропінка отака є, все. Хлопці йшли, вроді все траву видно, ступили, вже дивися, в трьох трьохсотих, в двох кінцівок немає.
Мрія, каже чоловік, у нього поки одна.
Перемога, але вона ще тяжко дається, дуже тяжко.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.